Добрий день, малята! Дуже рада вас вітати! Сьогодні ми знов з вами в нашій художній майстерні. Подивіться, сьогодні я принесла ось такий гарний букет квітів. Називаються вони хризантеми.
Хризантеми нас цвітом чарують, пізня осінь прийшла до вікна, в холоди квіти радість дарують, де здівається думка сумна. Промінь сонця фарбує довкілля, в небі синьому хмарки пливуть, почорніло й померкло все зілля, хризантеми ж, мов зорі, цвітуть. Перші хризантеми були тільки жовтими. Пізніше з'явилися з різним забарвленням. Хризантеми прикрашають клумби та дарують нам настрій з середини літа до початку зими. Чудові квіти! Вирощувати хризантеми почали у Китаї 2500 років тому. І до цієї пори китайці люблять і шанують хризантему. В Японії хризантема вважається символом сонця, щастя та удачі. Зображенням хризантеми – це основа державного герба. У наш час цю чудову квітку можна побачити, мабуть, в кожному саду. До першого снігу вони радують нас своєю незвичайною красою та різноманіттям кольорів.
Сьогодні пропоную вам зробити також такі гарні хризантеми. Для цього нам з вами потрібно
клей олівець, ножиці, степлер, паперові серветки будь-якого кольору. В мене вони жовті та рожеві. Також два аркуша кольорового паперу. Один – це основа, з другого ми зробимо вазу. Для того, щоб ми гарно з вами попрацювали, зробимо пальчикову гімнастику.
На галявині зростають квіточки маленькі. Є рожеві, є червоні, жовті та біленькі. Восени вони зростають гарні хризантемки. Приступаємо до роботи.
Беремо серветку і складаємо її навпіл і ще раз. Степлером робимо серединку. Потім ми обрізаємо круг. Края цієї квітки прорізаємо по колу.
Складаємо і розпушуємо. Другу серветку ми також складаємо навпіл. За допомогою степлера робимо серединку, вирізаємо коло. Края цієї квітки ми не прорізаємо, а просто розпушуємо. Коли квіточки готові, ми з вами зробимо вазу.
Ось який гарний букет хризантем в мене вийшов. Маю надію, що у вас вийде краще, і цей букет буде вас радувати усю осінь. До побачення!